Прогноз для близнюків на серпень. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, щоб була мотивація і в подальшому знімати вам різні загальні безкоштовні розкладики. Також у мене ще є безкоштовний бот, в якому можна щодня собі обирати карту і дивитись підказочки. Так, близнюки, загальна енергія. Загальна енергія у нас іде, ага. Слухайте, так цікаво. Ви ж бачите, я не можу по одній карті розказувати, мені треба цілу історію витягнути, як завжди. Дивіться, у вас можуть бути якісь можливості цікаві, неочікувані зустрічі, пропозиції, шанси. Але ви можете забоятись використати цей шанс на щось нове. Да? Це може бути як і в особистому нове знайомство, або якась нова справа. Ну, зараз, бачите, Меркурій ретроградний, вже він скоро завершиться, він зараз може гальмувати це все. Але давайте одразу вам ще пораду я витягну. Якщо будуть пропозиції, да, як вам одразу погоджуватись? Давайте глянемо. Ага, дивіться, все, зрозуміла. Можуть бути якісь пропозиції, які на перший погляд, такі дуже класні, да? Може, вам запропонують щось таке, що ви прямо дуже круто зміните своє життя. Але там треба буде дуже уважно, дуже уважно проаналізувати, тому що, дивіться, у вас тут так цікаво переплітаються різні енергії, тут залежить від того, що у вас зараз в житті відбувається. Може бути так, я як варіант вам накидаю, да? Наприклад, зараз ви на якійсь роботі вже задовбалися, вам там раз одна пропозиція, друга пропозиція, і ви боїтеся змінювати. Але зміни все одно будуть. Бачите, якщо зараз вам погано, вам потрібно звідти йти. Звідти йти. Це може бути не дуже просто. Вам треба, можливо, піти або з токсичних стосунків, або з роботи, яка вас не радує, перепочити, трошки відновити сили, і далі у вас прямо відкриється друге, третє, п'яте і десяте дихання. Да? Ну, вам потрібні сили. І у вас і по одному розкладіку, і по іншому переплітаються протилежні енергії. Тобто є і блоки, але є і джерело натхнення і активності. Тому тут прям дуже цікавий може бути для вас місяць, і близнюки Завжди обирають з двох варіантів, да, завжди в сумнівах. А вам тут треба буде діяти так, знаєте, активно, різко, і треба розуміти, що, ну, на декількох стулах ви не всидите. Спочатку йдете з того місця, де вам уже все набридло, да, відпочиваєте, а потім у вас от відкривається реально і тут от щось нове, да, нові емоції після застоя, і тут активність. Тобто це може бути поїздка кудись. Можливо, ви, до речі, поїдете відпочити кудись, і потім всі думки стануть на свої місця. На свої місця. Так, давайте вам особисте ще окремо гляну для близнюків. Особисте життя. Я так дивлюсь, щось ви взагалі втомилися, да, взагалі втомилися і, можливо, в особистому були якісь сварки, ультиматуми, да, або хтось може знаходитись в стані розлучення, наприклад, да, і вам просто не до конфетно-букетних періодів. Можливо, так, тому що, бачите, я у карт запитую про особисте, а вони показують, що, блін, надо відпочити, треба розставити всі точки над «і». Може, десь і самим поставити ультиматум, да? І от дивлюсь, фінансова сторона для вас зараз має велике значення, тому в серпні, значить, акцент не на особисте, а на те, щоб розібратися в своїх пріоритетах, да, розставити крапки над «і», ну, перепочити однозначно, можливо, піти з того місця, де просто вас все задовбало. І тоді тільки з'явиться енергія. Спочатку ви такий крок робите, да, конкретний, а потім уже вам Всесвіт підкидує такі подаруночки. Так, ну, давайте ще фінанси гляну, щоб уже картинка була повною. От тема фінансів, розвитку, навчання, до речі, такої активності прямо у вас більш актуальна. Тому ви, якщо збирались на навчання, на підвищення кваліфікації, можливо, вам це, ви знаєте, вам зайде це. Вам зайде, бачите, от в вашій професії ви зможете підвищити свій рівень, і тоді і рівень фінансів у вас підвищиться. Тому ну, не зволікайте, тому що от я навіть ще одну карту дістаю, бачите, може бути зараз велика конкуренція, а це так воно і є. В принципі, в яку нішу зараз не візьми, да, люди покращують свої знання, стають такими універсальними спеціалістами. Уже в будь-якій професії, мені здається, ну, недостатньо чисто знати, да, один свій профіль. Якщо, наприклад, ви бухгалтер, то вам для того, щоб заробляти більше, треба і Інстаграм вести, да, щось там і про рекламу дізнаватися, і працювати з ФОПами і так далі. Ну, це як приклад. І так, в принципі, в будь-якій професії. Тому По фінансам отут навчатись, розвиватись і такими, знаєте, великими темпами і витримувати конкуренцію обов'язково. Так, і остання порада, я подивлюся. Да, ну нове щось до вас іде однозначно. І знову ж таки, дивіться, і знову ж таки позиція учня. Вдосконалювати свої знання обов'язково. Обов'язково і, знаєте, конкретно і чітко ставити пріоритети, що ви хочете, як ви хочете, як от у короля мечів, да, мати свою стратегію обов'язково. І, в принципі, близнюки – це знак, який здатен до навчання. Це просто ваша така сигніфікація, комунікація, да, нові знання. Просто вам треба в них якби більше заглиблюватись. Більше заглиблюватись, і тоді будуть кращі результати. Так, не забувайте. Лайк, підписка, коментар. Хай програється для вас найкращим чином.